Так, через дві гри.
Зустрічаємо зразу. Саша вище, Саня.
Зелені йдемо на
Павло обережно ззаді. Вище, Артем. Забрав. До кінця.
Саме, блін, я, блін, перша ночі, я
Назад, Артем, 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 назад. Добре, Саша. Гравцями. Артем, Тимофій, з гравцем. Вот тут два гравця, Тимофій. Той, що кидає, Тимофій. В руки взяв, вибиває.
З ноги.
Молодець. Тимофійко, Тимофійко, давай, давай, Тимофій.
Матвій!
Добре, Тимофій. Дістань, Артем, Артем. Ну, Лазорик ззаді, дай Лазорик. Артем, Артем, вибив. Ззаді, ззаді, набирай. Саша, ти всередині, Саша, біг. А не впереді. Саша всередині, не стоїш впереді, а всерединці граєш. Тимофій збоку. Артем, бери м'яч, Артем. Дай, дай, Лазорик, дай йому пас, Лазорик. Лазорик, дай пас, ти що такий? Ти, Саша, відкривайся. Ой-ой-ой-ой. Та до м'яча! Що таке, ти що стоїш? Ширше, що таке? Набирай. Назад. Павло, серединку стань, він страхує. Вибити, Павло. Саша всередині, Саша, не бачу тебе. Ти ж вище, ти, Артем. Забрав. Тимофій, зліва, Тимофій. До гравця йде, а не сам стоїш. Ти не швидше, Деня. Деня, Саша бере м'яч. Саша, підходь, Саша.
Самолетик!
Саша, всередину зразу, Саша.
Да.
Трошки швидше, Саша, довго дуже.
Самолетик, у, самолетик у.
Добре, гарна подача. Зустрічаємо зразу, Деня.
Зараз буде тисяча калорій. Зараз буде смерть. Зараз буде тисяча калорій. О!
Набирай!
Набирай!
Спокій, спокій!
Білі,
Назад, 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 на Павло. З ними грає, Артем, підстрахуй Денис Павло.
Назад, назад, назад.
Деня, ти вище, Деня.
десятки.
Саша, середина, бо гравець біжить, Саша з ними грає.
Якщо вам зараз
Нижче, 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 Денис, буде
Все, все, все.
до воріт,
подавати. Буде подавати.
Стій, Тимофій.
ну лол, ну це вже перебор.
Встрічай. Дуже легко, дуже легко. Добре, Деня.
Вставай, вставай, доганяй.
Руки. Ножки тут.
З ноги. А чого з ножки не подати?
Давай! Та що ти мотаєшся?
Деня, куди ти тащиш, Деня? Передачу зразу.
Давай, пас! Передачу дай! Пас, вот так да, молодец! Молодец!
Артем, бери. Денис.
Не спіши, не спіши, Артем, не спіши. Подивись, подумай.
Давай!
Вперед. Ну, що ви ризикуєте так?
Не в нас!
Ловка.
Швидше! А чого всі шапки познімали?
Тимофій, не стій!
Я тут буду знімаю.
Зорик, давай готуйся, зараз поле піде. Тимофій, йди сюди!
Можна я?
Зразу. Стань на ворота, на ворота стань. Лазорик, іди на поле. Ви, вибий м'яч. Достань, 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 достань. І граєш впереді зліва. Остап. Твой м'яч зараз, зараз буде справа, Остап. Арсен, стоїш, Арсен. Не бійся м'яча, Павло. Набирай, набирай. Жорстче, жорстче. Добре, прокинь.
Дальня!
Давай! Бей! Та бей!
Остап, стань справа, Остап. Деня зліва стань, Деня. Денис Коваль зліва. Вибити Павло.
Та бей!
Вибити Павло. Діма, давай.
Ой, кому це?
Деня справа, Коваль.
Ти казав зліва тільки що.
Лазорик зліва, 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 Деня, Деня зліва, не справа. Сі, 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 Деня. Саша, середина, Саша.
А я думав, я просто, я случайно кажу, я, я хотів головою, а я, а мені коваль дав, я мені, а там оце ударив.
Всередині грає, а не впереді. Тім. А йди звідси. Не мішай.
Помагай!
Удар! Пас, дай!
Зупини! Зупини!
Деня, ти будеш мати, Денис.
Другий раз те саме!
Тобі як професор вдарив. Давай, давай, грай. Саша, остав його, Саша, всередині, Саш.
Накрийте! Накрийте!
Вибити, Павло, вибий.
Давайте їм забити!
Чого не зупинити і не пробити?
Тадей, ти, ти, ти готовий, Тадей?
Я...
Записи. А що ти якаєш? Ти, ти, зараз.
Я Артему. Доганяй! Та відкритий стоїть частики! Ай, боже. Ай. Він же сильно або так. А то що? Ну, я не заб'ю, то буде ще далі. Та це не ківки! Якщо він буде тоді але це буде саме пенальті. Останній пенальті дай.
Вибий м'яч, Артем.
Забігай, забігай по лівій! Пас віддай, не бий! Де там бити з-під гравця?
Спокій. Замість Павла.
Давай! Боже, пожени! Дивись, він зміг було так.
Назад, назад, назад! Назад!
Артем ззаді.
Вертайся!
Саша всередині, Саша! Лазорик, бровка, Лазорик! Саша! Саша, Павло, йди сюди, справа стань, Саша! Мілі, йди грай. Геня всередині, Геня! Геня всередині грай! Геня всередині! Саша справа! Геня всередині, Геня! Міль зліва!
З тим високим, Денис.
Саня, бери м'яч, Саня! Артем, Артем! Стиківський, вот твій гравець, твій, бачиш?
Всередині.
Ззаді! Ну куди ти його? Ну Саша має кидати, куди ти це його посилаєш? Саша кидає. Артем, ти граєш ззаді, Артем. Зліва далі грай. Артем, відходь. Давай, Саша, йди, йди, зараз приготуйся. Міль, ти що стоїш? Сашка, обережно ззаді, Саня.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Тимофій, грай!
Штрафний там.
Штрафний, Міша, ти що?
Ну то ж в ногу зіграли.
Саша, ззаді, Саша, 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 Саня взаді, Саша.
Саша, ззаді, ззаді, Саш. І удар.
Ти що став? Міль! Деня, середина, Деня! В середині грай!
Вийди! В руки візьми. Та, і з ноги вибий гарно. Хміль, давай, забий! Забий!
Зараз не можна. Ні.
Андрійко швидкіший, ніж ти.
Молодець, Арсен.
Бий!
Ні-ні, аут вкидають, Денис. Ближче до м'яча, ближче до м'яча. Ти в центрі граєш. Хміль на дальню. Хміль дальше.
Лазу, Чистокиївський є.
Та часники є, бач! Часники! Добре. Не рухай, Тимофій!
Ну кому ти зупинив? Тимофій, ти сюди.
Не спіши, не спіши! Не спіши!
Впереді, Саша, тільки що ти дивишся?
Забий, закинь.
Набирай. Ні. Рука.
Саша, подай. Дальня, Денис.
Артем, ззаді. Все, стій ззаді, Артем.
Саша, в штрафну! В штрафну!
Та не кидай до воротаря, Саня!
В штрафну!
Саня, до воротаря. Давай! Ні, ні, лівий немає, грає.
Та ліва нема, нема лівої. Прокидай під праву. Не, не руш! Вийди! Є, центр! Ще раз!
Зелес!
Пас! Ай.
Зелес! Зелес!
Е, від свого. І удар! Ай, йоп.
Чистокиївський бий зразу. Ти чого ти тормозиш атаку, Артем?
В центр, в центр закинь, в центр!
Назад.
Я вже все, він вже видохся.
Назад, назад, Артем! Хай ти той м'яч.
Ви біжи, Денис, біжи!
Денис, поможеш їм?
Все, День, ти вже все?
Лазорев! Ти сюди, Лазорев!
Видихни, видихни і друге дихання включай.
Саша, справа граєш, хмі... цей, Зелес! Бровка! Зелес!
Денис, не біжи, не біжи, не біжи, не біжи. Видихни, видихни, передихни. Відпочинь трохи.
Замість Зелес зараз... Е... Достань, Артем! Саша! Тіп, вибити м'яч!
Тимофій! На Тимофія!
Зелес, іди сюди! Зелес, іди сюди! Тимофій! Геня, не можеш, Денис? Давай грай всередині, що не можеш?
Та він не може, все нормально. Просто вже бігати важко.
Давай грай!
Давай на останньому диханні, Денис.
Вибити м'яч! Артем!
Добре.
Ти зустрічив туди, вийшов тільки Тадей.
Денис, ще дві хвилини, йому треба втримати рахунок. Е, е, не обріжтесь. Нападаючи.
Достань, Сань.
Достань!
Вибий м'яч.
Вийди, вийди! Добре. Вибивай, Саша, не, не лишай на вратаря. Грай ззаді, Денис, грай. Треба втримати рахунок.
Тадей, стань справа, Тадей.
Ще півтори хвилини.
Тадей, справа. Вибити м'яч.
Вибий. Вибий!
Вибий!
Вибий! Думає.
Міша, та свисни, Міша. Назад, назад, Деня!
Назад, назад!
Саша ззаді.
Вибити, вибити! Та куди через центр?
Назад, всі назад! Хміль, іди сюди, Хміль, Лазор сюди в захисті грай. Хміль, іди сюди, в захисті грай.
Вибий, вибий, вибий! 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 Тащи, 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 тащи! Вибий, вибий! Вибий! Просто вибий, нічого не умнічай.
Ззаді, Артем!
Вибий! Добре! Вибачся, вибачся, вибачся. Вибачся. Дожени вперед!
Грай, грай.
Та вибий!
Сам, сам, сам!
Ох ти! І!